Щось темно в офісі. Включи світло і включи підсвітку.
Офісне світло та підсвітка увімкнені.
А ще відкрий мені жалюзі і включи чайник, хочу чаю попити.
Жалюзі відкриті, а чайник увімкнений.
Ні, ну не красота. Ви тільки уявіть, ви говорите українською, і ваш дім вас слухає. Кавоварка, музика, робот-пилосос, фактично будь-який пристрій включається при вашій команді українською мовою. І це не Google Асистент. І саме цікаве, кожен з вас, маючи пристрій Android, може користуватися всім цим в своєму будинку. Цікаво, зараз я вам розповім ще більші фішечки нового асистента. Розпочинаємо. Gemini – це новий штучний інтелект від Google. Він замінив старий Google Асистент, і тепер це працює українською мовою. Кожен з вас, хто пробував налаштувати Google Асистент для керування розумного будинку, зустрічався з наступними проблемами. Turn on Air Purifier.
Sorry, it looks like that device hasn't been set up yet.
Airplane. Складність розпізнавання англійської мови, лише одне прохання в одному запиті і чітка вимова назви пристрою. І все це приходилось інколи говорити по декілька разів, щоб усе спрацювало. Якщо ти стикався з такою проблемою, пиши в коментарях, який пристрій було найскладніше увімкнути. Це неможливо використовувати, і це дуже незручно. Але з приходом Gemini, Gemini чи Gemini? Як правильно? Пиши в коментарях. Усе змінилося в протилежну сторону. Ви тільки вдумайтесь, ви можете не задавати прямі команди чи пристрої, і він вже буде вас розуміти. От тільки послухайте. В офісі дуже темно. Допоможи.
В офісі ввімкнено світло.
В офісі дуже багато диму. Ти можеш допомогти?
Увімкнено реле витяжки в офісі.
Ну скажіть, це не прекрасно? Включи 3D принтер, включи підсвітку в офісі і виключи загальне світло і ще включи кондиціонер.
Увімкнено 3D принтер, підсвітку офісного столу та кондиціонер, а також вимкнено загальне світло.
Чотири запити в одному прикладі. Ну це просто фантастика. Раніше треба було давати чіткі команди, а тепер достатньо сказати: "Мені холодно в офісі, допоможи".
Добре, підвищую температуру в офісі.
Все просто. А керувати розумними лампочками – це саме задоволення. Маю для прикладу ось таку лампу. Дивіться. Включи лампочку свічку на 100% і зміни колір на червоний.
Окей, я увімкнув лампу свічка, встановив яскравість на 100% і змінив колір на червоний.
А тепер зміни колір на зелений.
Я змінив колір лампи свічка на зелений.
А тепер зроби, щоб інтенсивність була всього 10%.
Я встановив інтенсивність лампи свічка на 10%.
Ні, ну класно. Це реально зручно, це дуже зручно. І таких пристроїв, які ти можеш підключити до свого розумного будинку, є просто нескінченна кількість. Це і пристрої Tuya, і Smart Life, і Xiaomi, і багато-багато інших. Роботи-пилососи, очищувачі повітря, пристрої керування жалюзями, розумні розетки. Таких пристроїв дуже багато, і всі вони досить доступні. І ще скажу з власного досвіду користування. Це надзвичайно зручно і це дуже комфортно. Спробуйте, переконайтеся у цьому самі. Напишіть в коментарях, який пристрій ви би підключили першим. І не забудьте підписатися на мій канал, тому що вже в наступному випуску я зроблю повний розширений гайд, як все це налаштовується, як підключаються конкретні пристрої, і після цього гайду кожен з вас може з легкістю все це налаштувати у своєму мобільному телефоні. До зустрічі вже дуже скоро!